Добрий день! Сьогодні хочу коротко розказати вам про продукт LF8. В чому ж його унікальність? Складові фантастичні, вчені над цим попрацювали. Кожен компонент є в певній дозі, нічого лишнього, нічого забагато. Одне одного компоненти доповнюють. 23 компоненти рослинного походження. А далі йдуть овочі і фрукти. Дуже сильна витяжка і дуже сильно велика концентрація. А саме багато брокколі, шпинату, яблука, журавлина, буряк, гранат. Ці всі фрукти дуже добре нам допомагають. Це не новина. Так само до складу входять дуже багато грибів. Мате, шиїтаке, гуарана, також родіола розова. І дуже, дуже важливо, якщо є кордіцепс. Ви всі про це знаєте, що це природний антибіотик. Багато енергії нам надає гуарана і зерна зеленої кави. Це є дуже енергетична поживність нашого організму. Продукт дуже унікальний і популярний в теперішній час, тому що на натуральній основі це є 100%, звичайно. Є всі сертифікації, які потрібні для даного продукту. Але що важливо для мене особисто? Знати, що продукт якісний, гарно працює, допомагає організму бути здоровим, енергійному і щоб далі жити, молодіти, насолоджуватися життям, попри все, попри всі негаразди в житті. Організм працює швидко, тому я всім рекомендую. Хто ще не попробував, попробуйте, ви полюбите цей продукт. Ну, здоров'я – це наше все, це наш скарб. Всім всього доброго, будьте здорові, щасливі і багаті. Мирного неба всім. Всім до побачення. Па-па!